День, дорогі діти! У рамках Тижня книги ми раді вітати вас на нашому святі зустрічі з книгою. Книга – це невичерпна криниця духовності, життєдайне джерело знань, яке потрібно людині впродовж її життя. Книжки Тетяни Пакалюк – це книжки про дітей і для дітей. Вони написані зрозумілою для вас мовою у віршованій формі. Надаю слово письменниці Тетяні Іванівні Пакалюк.
Я нещодавно, дітки, видала вже 28-му свою книгу. І мені дуже приємно, що ви, ваша школа стане одним із найперших читачів цієї книги. Книгу я назвала «Моя душа». Книга про дівчинку, яка раптом почала бачити, чути, відчувати те, чого не бачать, не чують і не відчувають звичайні люди. Спочатку вона дуже з цього налякалася, але згодом зробила стільки дивовижних відкриттів, що вже просто не могла тримати це в собі і вирішить поділитися своїми відкриттями з вами. Які ж секрети розкриє вам дівчинка екстрасенс? Почитаєте. Впевнена, що книга переверне ваше уявлення про самих себе і про життя навколо вас. Ну що ж, щоб наше спілкування не було одностороннім, я з задоволенням відповім на ваші запитання, якщо такі у вас вже виникли. Будь ласка, якщо є бажання, запитуйте, будь ласка, сонечко.
Як вам вдається такі книжки писати?
Ви знаєте, звідки? Ну, ідеї приходять. Ідеї дуже часто приходять. Інколи приходять від вас, від читачів, інколи приходять, коли я стаю свідком певних подій. Наприклад, цю книгу, ви знаєте, чому я більшість свого життя прожила за часів Радянського Союзу. І от за часів Радянського Союзу йому дуже добре втовкмачили, а товкмачили, уявіть собі, скільки років, так? Тато за Радянського Союзу прожив 50 років. І з самого дитинства йому говорили: «Бога немає, душі немає». І ось мій тато переконаний, що це так. І от, щоб переконати його в зворотньому, я й захотіла написати книгу. І книгу не тільки для свого тата, але й для багатьох-багатьох і дітей, і дорослих, що і Бог є. Ви знаєте, я ніколи не знаю наперед, що в мене вийде. У мене є тільки ідея, тобто про що я хочу написати. Сідаю писати, і мені починають приходити якісь думки, якісь картинки, якісь слова. І ось так, слово за словом, і складається новий твір. Я ніколи наперед не знаю, хто там будуть персонажі, я ніколи наперед не знаю, як будуть розвиватися. Стільки разів прочитуєш твір, що він настільки тобі вже набридає, що коли ти його закінчуєш писати, ти говориш: «Слава Богу, я його закінчила». Відсуваєш його вбік і на деякий час про нього намагаєшся забути.
А потім проходить час, ти дістаєш той твір, відкриваєш і починаєш перечитувати його знову, але вже, так би мовити, трішки іншими очима і трішки іншим мозком, який вже трішки забув, трішки відійшов від написання. Я перечитала цю книгу, і от перший раз в житті мені моя власна книга не сподобалась. Тобто в мене було відчуття незадоволення. Як правило, я тільки тоді закінчую твір, коли я впевнена на 100%, що він мені сподобається і сподобається моїм читачам. Оцього разу в мене виникло відчуття, що мені не подобається власний твір. Мені здавалося, що я його надто складно написала, надто неглибоко. Відклала знову вбік. Потім через деякий час ще раз перечитала. Відчуваю, що мені сподобалось більше. А потім я його читала разів, мабуть, 10. І от коли 10-й раз прочитала, я зрозуміла, що, мабуть, краще я написати не можу. Скільки часу? Книжки пишуться, ну, по-перше, в залежності від об'єму, да, є трішки менші твори, трішки більші твори. Як правило, кожен твір я пишу з натхненням. Але в середньому це виходить десь 3-4 тижні написання однієї книги. Але є книга, яка, до речі, є в мене ось тут, вона лежить на столі, яку я теж привезла презентувати. П'яті класи, мабуть, її читали чи ні? Читали, але шості, сьомі, дев'яті не читали. Це книга, яку я написала за 3 дні. Вона з мене просто вискочила. І ви знаєте, що неймовірне в цій книзі? Що ця книга написана, знаєте коли? 2012 року. Вона 2012 року видана. Зараз який рік? Так от, знаєте, про що ця книга? Про те, чому люди по всій Україні вийшли на Майдан. Цікаво?
Да.
Цікаво. Тому що це книга про сучасного Змія Гориновича, який 20 років назад оселився в Україні і не давав їй дихати, не давав їй жити. Буває, що книга пишеться за лічені дні. Таке буває. Так, будь ласка, ще запитання.
Можна, будь ласка, а яка перша була ваша книжка?
Сама перша книга моя була, яку я написала на день народження власному синові, коли ще була не письменником, а просто мамою. Це книга «Як бобер та їжаки мандрували вздовж ріки». Це взагалі велика казка, вона потім вийшла аж трьома окремими частинками. Дві перші частинки я бачу, третя, мабуть, не влізла просто на стенд. Це саме перший мій твір, який я написала на день народження сину. Велика казка, трилогія про бобра, їжаків, моряків, мандрівників. Ну, зрозуміло, що ця книга не для вашого віку, отак для перших, других класів вони читають з задоволенням. До речі, ця книга двічі. Ну, а для вашого віку є ще одна книга, яку я цього разу захопила з собою. Книга, яку читали п'ятикласники, але якої не бачили шести, семикласники. Це книга Яка в багатьох, особливо в тих людей, у яких дуже ніжна, тендітна душа, викликає сльози. Книга і про перше кохання, і про те, як інколи легко врятувати життя іншій людині, якщо ти не байдужий, якщо ти не проходиш мимо чужого горя. Ви знаєте, чому я назвала твір «Врятувати людину»? Від чого доведеться рятувати Софію і чи врятують? Книга настільки цікава і захоплива, що читають знову ж таки дорослі з задоволенням. До речі, головні герої – десятикласники. Книга про справжнє кохання, ще про те, як діти інколи перевиховують своїх батьків, які забувають, що таке милосердя. Так що при бажанні читайте. Ну що, подобається? Так. Які ще будуть запитання, будь ласка?
Чи часто ви отримуєте критику за свої твори?
<laughs> Якщо чесно, не пригадую ні разу. Не знаю, чи це просто соромляться критикувати, чи дійсно такі книжки, що <laughs> це теж дуже так от, з таким натхненням особливим писала. Так що, ну, і знаєте, ще моя улюблена книга, дуже люблю «Гаманця».
Вибачте, будь ласка, на ваш твір «Яка то старість» в нашій школі в п'ятому класі проводяться уроки. Давайте подивимось маленький уривок. Будь ласка, вчитель Мащенко Світлана Іванівна.
Всі приємно посміхніться. Формулою нашого сьогоднішнього уроку буде така: увага плюс організованість, плюс взаємодопомога, плюс спілкування, Плюс робота — це нам все дасть знання.
Тихіше, будь ласка.
Тобто, якщо ми це все зробимо, то і отримаємо гарні знання. Сьогодні на нашому уроці ми будемо вивчати творчість письменниці, нашої землячки Тетяни Пакалюк. Тетяна Пакалюк народилася в
Іди сама, ти цілий
нашого міста на початку нашого твору.
Завжди за хлібом до крамниці, Вікуся, на обід нема. Не хочу я, іди сама, ти цілий день відпочиваєш, сидиш вдома, як пеньок. У школі спокою немає, додому прийдеш, повно чого. Гриць, у мене ж хворі ноги, хіба на поверх піднімусь? А я, між іншим, тяжко вчуся, це ж буде нити і сидіти, та ще ж поскаржиться батькам. Гаразд, куди ти?
Виборами президента книга не моя.
Тетяна Іванівна, велике спасибі вам за цікаву змістовну зустріч. Бажаємо вам міцного здоров'я, творчих успіхів. Хай надалі чарують всіх ваші твори. І приходьте до нас, радуйте нас вашими книжками.
Дякую.